Дівчатка, вирішила помити підлогу. Так, настрій щось не дуже, тому піднімаю настрій як можу. Я загружаю себе роботою і мені це допомагає, наразі допомагає. Так, і хочу поділитися з вами своєю шваброю. Вона дуже класна, класно миє, миє плінтуса дуже гарно, бо ця головка, знаєте, так ходить, вона повертається в будь-які сторони, дуже класно. Ну, це треба тут мити, так, а тут віджимати. В мене це десь швабра роки два, напевно, ну десь роки два точно. Так, ну, дуже вона класна. Є така Vileda, типа, як вона плоска така, і ганчірка одягається, а це, ну, ось така. Мені ця більше сподобалась. Я вибирала між тою і цією, і все-таки вибір спав на цю швабру. І вже купляла до неї запаску цю таку, такі довше ці китиці, що воно таке, так? І мені дуже подобається, я і стіни мию, ну мені класно, зайшла ця швабра, дуже подобається. Так? І хочу ще з вами поділитися такими від Vileda. Я користуюсь ось такою ганчіркою. Це я взяла про запас, одною користуюся, а цю взяла про запас і ще купляла до війни десь перед Новим роком. Вони такі, знаєте, це такі невбиваємі ганчірки, я скажу отак. Ну, класно, тобто, придивіться, може кому сподобається. Хто собі шукає таку ганчірку, то придивіться. Да, вона десь коштує, напевно, більше 100 гривень. Варта того, вона дуже класна, з нею прибирати дуже класно. Так, і ще є така в мене Vileda Glitzi. Це, бачите, вона замінює ось такі, я не знаю їх теж, як їх правильно назвати, але вона замінює оці такі штуки, так? Тут йде в упаковочці дві штуки, і я однією користуюся десь вже з зими. Так? Ось така в неї структура, бачите? І вона у мене практично як нова, ну, ця друга для запасу. І ці я бачила в Епіцентрі по 143 гривні, здається, ось так. Ну, десь так. Я мию її раковину, на кухні раковину мию, і вона дуже класно миє. Ну, це дві мої такі улюблені, скажімо так, ганчірки. Хто дивиться, може, хто шукає собі якусь таку класну ганчірку, придивіться. Але в Єві я купляла ось цю Vileda, купляла, вона там коли є, коли немає. А ця теж в Єві є, а коли немає, а в Епіцентрі вона завжди, от скільки я була в Епіцентрі, вона завжди є. Трошки вона дорожча в Епіцентрі, чим в Єві. Тому ось такі мої помічниці зі мною завжди мені допомагають.
Кузя, ну що, будемо мити підлогу? Будемо мити підлогу чи ні? Розлігся, йому жарко, у нас жарко, і він на плитці лежить, йому так менше жарко. Підлогу помила, вона блистить в прямому сенсі цього слова. Ральф п'є воду, замовила йому корм. Корм у нас подорожав, ну, десь, я не знаю, таку я пачку брала йому, тут 3 кілограми було 1200, ну, 1200, 1250, залежачи від смаку. Є було такі 1100, а зараз 1400 з копійками. Тому трохи подорожав, і замовила Кузі і йому, тому приїде скоро. Так, а я тут навела такий порядок, але тут у мене капець. Це моя кухня, і вона в хаосі. Помідори треба заморозити, ягоди розібрати, кавун там їли, тут капець-капець, персики, ну, понятно, це Вані давала нурофен, бо в нього болить зуб після лікування, ну, тому дала. І будемо наводити порядок. І хотіла сказати, у мене посудомийка ось така маленька, але вона мені миє гарну посуду. Це у мене друга посудомийна така машина, але з першої її не зрівняти. Це посудомийна машина, ну, от ставиш тарілку, і вона завжди виходить чиста, чашка або банка якась. Ну, такого ще не було, що я поставила і щось вийшло грязне. З тією машинкою були такі проблеми, не кожен раз, а періодично були. Це у мене Electrolux. У нас тут немає було можливості поставити тут велику, тому що це кухня йде, як кажуть, стінка несуща, я не знаю, як на українській мові, несуща, да, стінка. І тому, якщо б ми тут збили це поличку, ну, кухня наша полетіла. В мене в планах, в мріях є поміняти кухню. І якщо мені ця посудомийка буде мала, я можу купити дві і підключити, але вона на кожен день, от ми поїли, так, я її загрузила зразу, і вона мені справляється. Може, хтось скаже, що вона маленька, але для мене, ну, це є знахідка. Єдине, коли, звісно, гості приходять, я тільки тарілки сюди ставлю і якісь столові прибори. А вже там десь щось домиваю руками. Але я чесно вам скажу, я руками не мию, я її загружаю вдвічі, ну, двічі або тричі, якщо мені треба. Ну, не проблема там щось, якщо посуда постоїть. Ну, вона така, знаєте, ну, це супер, у кого маленька кухня, це є супер класно поставити. Я вважаю, це знахідка і для маленької кухні, і для великої. У мене, звісно, кухня велика, але стоїть маленька посудомийка. Ну, так буває.
Буду загружати зараз. І чим хотіла сказати, користуюсь Соматом, він дуже класний. Користуюсь теж Сомат у мене, але я так насипала, тут у мене судочок і така ложечка. І відсипаю собі порошку, як скільки мені треба, так? Звісно, купила на пробу ось такі, на пробу я щось купляю, вони були по акції фері. Але, знаєте, оці фері це не для великих посудомийних машинах. Ну, в цю маленьку мені не підходять, тому користуюсь порошком. Ось. А у когось великим класні, мені сподобались, але брала по акції. Так, а ось такий у мене Сомат, я в закупках показувала, ось такий звичайний порошок. Таблетки цього бренду Сомат і Класік не дуже подобається, а сам порошок дуже класно подобається. Так що ось такі мої помічники в митті посуду. Прибираю тут на кухні і була в АТБ, і дівчата, зверніть увагу, такі продають наліпки на машину, на холодильник, будь-куди можна її прикріпити. Такі символічні зараз наліпки. Я купила дві, вони по 10 гривень. Хочу їх наклеїти в одне місце. Мені сподобалось, вибрала ось таку. Ну, це з нашою символікою воля, з нашим гербом. Ну, це мені дуже сподобалось. І свою улюблену, бо вже таку брали. У дочки на машині така наклейка, і мені вона дуже подобається. От тільки в неї такі, знаєте, оце коло тут не прозрачне, а там прозрачне. Зверніть увагу, кому такі наліпки потрібні, біжіть в АТБ по 10 гривень, ну, це супер. Можна купити і прикрасити. Чи оселю, чи автомобіль, ну, будь-що можна прикрасити. Так, все я прибрала, мені десь вистачило півгодини, все розклала по місцях, загрузила посудомийну машину. І, знаєте, ну, дуже приємно, коли кухня в такому стані, але це виходить не завжди. І, ви знаєте, я з тих жінок, раніше, може б я так, знаєте, хотіла б чистоти, але коли немає чистоти, мене це не бентежить, нічого страшного, сьогодні грязно, завтра чисто. А раніше мене, я скажу вам, мене це бентежило, зараз ні. Головне, знаєте, щоб все було добре, це таке. Приємно заходити на чисту кухню. Ну, я повторюсь, це не завжди буває. Так, і вирішила вже помити треба килим. Ми раз в рік десь стараємося мити килим. Колись здала я килими в хімчистку, і вона мені в кімнаті килим у нас є, і вона мене, ну, можна той килим викидати, я так скажу, не сподобалось. Тому у нас такі, знаєте, є як типа кьорхер, така машинка, і можна помити. Це треба на днях мені це зробити, поки є на вулиці жарко, воно висихає, ну, за добу воно висохне. Тому плани вже собі набудувала.
До речі, показую вам цю мою, якій я користуюсь, це Vileda Grizzly. Вона практично як нова, трохи так нерівна, але практично нова. І я згадала, десь я користуюсь цією губкою десь з грудня місяця. Тому придивіться. Вона дуже класно миє раковини, і поверхню будь-яку, і плитку. Супер, мені подобається. І тепер готуємо з вами вечерю. Гречану кашу я відварила, грибочку буду обсмажити. Трохи даю цибулі, бо дочка цибулю не дуже їсть, але трошки-трошки так кажуть, для смаку. Так, і хочу зробити таку картоплю. Треба добре розкалити сковорідку, так, налити соняшникову олію. Треба картоплю натерти ось на такій терці і просто викласти на таку, знаєте, на гарячу-гарячу сковорідку. І воно виходить такий картопляний млинець з одного боку і з другого. Тому будемо смажити. В кінці покажу, як це у мене вийшло. Бачите, у мене така картопля вийшла, такі, як на бурякову терку, ось отак правильно. І у мене вже пательна сковорідка розігрілася і буду відправляти її. І такий буде картопляний млинець. Ось бачите, такий один картопляний буде млинець, він буде обсмажуватися. І коли там з'явиться скоринка, я його переверну. Ось один і ось другий. Обсмажила з першої сторони, і бачите, ось так беру і млинцем перевертаю, але мені неудобно. А, хотіла трошки. Трошки не вийшло, бо телефон тримаю, але, в принципі, добре. Так виходить, бачите? Так, зараз буду перевертати цей.